Вечір п'ятниці у нас проходить із користю, так як ми працюємо кожну неділю, кожну п'ятницю, суботу для наших захисників, виготовляємо різні продукції, тобто це тушонки різні, каші, кров'янки і усяку іншу продукцію в пак-пакетах. На цьому тижні нам надійшло скільки допомоги, що просто не можна передати своїй радості, упевненості на завтрашній день. Так як нам на цьому тижні благодійний фонд М Х П «Громада» придбали новий запайний апарат для наших пакування каші. Це наскільки допомога, що ми вже виготовили більше ста тисяч одиниць продукції, а за допомогою цього агрегата збільшиться наша кількість продукції у кілька разів. І ми зможемо якнайбільше допомогти і нагодувати наших захисників. Нам на цьому тижні також допомогли із м'ясом курки. Це і Шевченко Олексій Миколайович, який нам придбав і як м'ясо курятини. Тимченко Олександр Васильович нам цибулю надав, капусту, надав нам також крупи. І все це ми використаємо для наших захисників.
В даному етапі відбувається розкладання інгредієнтів для виробництва каші. Це морква, цибуля, м'ясо і сама безпосередньо крупа. Після цього буде проводитися заливання бульйоном, де хлопці наші, після коли повні пакети будуть залиті бульйоном, будуть запаювати їх і поміщати в автоклав.
Хочеться вкотре раз подякувати медичному фаховому коледжу, який на постійній основі нам допомагає і фінансово, як на придбання м'яса, на всяку, на придбання всякої нашої продукції, на всі потреби, які нам потрібні для нашої каші. Це і м'ясо ми закуповували неоднократно. На цей раз вони нам надали п'ять тисяч триста двадцять гривень і ще плюс тисячу гривень дала один викладач. На ці, на частину цих коштів ми придбали два балони, які нам конче необхідні для приготування наших каш, так як у нас вся продукція готується в автоклавах на газових балонах. Разом ми сила, разом до перемоги і тільки так.